Привіт! Ви на нашому каналі, де можна дізнатися багато цікавого.
Сьогодні ми будемо розповідати про театр.
А ви знали, що ляльковий театр в давньому Єгипті був створений дві тисячі років тому?
Цікавий факт: японський традиційний ляльковий театр називається бунряку. У них там великі дерев'яні ляльки.
У Європі у вісімнадцятому столітті ляльковий театр став популярним розважальним видом мистецтва для дорослих і дітей.
А ви знали, що найбільш відомі лялькові театри світу знаходяться в Японії, Індії, Китаї та Україні?
Історичний факт: театр ляльок у Харкові був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Увага! двадцять дев'ятого жовтня о дванадцятій нуль нуль приходьте на виставу «Стійкий олов'яний солдатик».
А о чотирнадцять тридцять на виставу «Цяточка» від Харківського державного академічного театру ляльок імені Афанасьєва.
Обов'язково приходьте.
Буде дуже цікаво.
Чекаємо!
Чекаємо!